Привіт, дівчата! Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Я вже, мабуть, умелькалася. В прямому ефірі за- е, на кухні, тут на кухні, все время на кухні е, відео создавати. Не було, дівчатки, два дня відео, не було у мене сили, духу і нічого остального. А сьогодні вроді трошки появився настрій. Та й появиться, не появиться, а знімати треба. Це ж моя робота. Е, рішила, <laughs> не рішала. Рі- е, В прямому ефірі сьогодні зробила, зварила борщик. Був у мене бульйон зварений, і борщик зварила в прямому ефірі. А потім нема хліба. Думаю, я ось замішу хлібчик спечу. І в процесі, поки хліб підходив, я подумала, треба спекти пирожків або вареників на п'ятничку, на пісний день. І вже вариться картошка, поставила картошечку варить. Ай, поняла, нема цибулі. А з чим же пісні вареники, як нема цибулі чи пироги? Я потовкла мас- з маслом сливочним. І думаю, напечу все одно пирогів. Спечу прям на оце все на кілограм я замісила на хліб, багатенько тіста. Думаю, зварила багатенько картошки, напечу пирогів, хай скільки їстимемо, з'їмо, з'їмо, а не з'їмо, заморозимо і будуть як знахідка. Так що хліба в мене сьогодні не буде, хліба може куплять. Не знаю. Ну, пироги будуть точно. Як будуть пироги, хліб можна і не треба. Зварила ж борщик сьогодні, все хорошо, дівчатки. Настрій у мене трошки наладився. Я вам обіцяла сказати, розказати, е, що у мене здоров'я ж появилося. Ви мені ка- писали, що я після дня рождения стала себе лучше чувствовать, ви бачите. Я це сказала Ліді, Ліда каже, ну, прочитала її коментар, вона каже, ви знаєте, я теж про це думала. А я сама собі думаю, що я щось стала себе лучше чувствовать. Я думала, наверное, из-за того, що ми поміняли место жительства, е, жить пе- стали ж тут і думаю, наверное, друга, як її назвати? Коротше, друга обстановка стала від цього легше. Ні, дівчатки. Думала, думала і рішила все-таки, що я, от чого мені стало лучше. Знаєте? Е, помните, я ходила в больницю. Один, е, одне відео у мене було, я прям плакала, Ліда зі мною ходила в больницю, ми ще жили там, мабуть, на тій квартирі. Ні, уже тут жили, тут, тут уже, бо я Моніки розказувала. Е, я Пішла з Лідою в больницю, бо мені плохо. Плохо, у мене состояние завжди було, я знаю, ви теж знаєте, що мені було як обморочне состояние, сили в костях не було, в общем, дуже мені було погано. Я пішла в больницю, я все время плакала, Ліду просила, ну, треба ж як-небудь зо мною розібратися, ну ви бачите, що я не жилець, я вже не можу, у мене нема сили, я важка, у мене обморочне состояние, я не можу ходити, ну, в общем, все до кучі. І коли я пішла в больницю з Лідою до нашого терапевта, усі вже аналізи, які ви мені казали, що казали поздавати, я вже й гормони поздавала, все. Прийшла до врача, а він каже, у вас все нормально. Аналізи всі отличні, вже і з Наташею балакає, Наташа сміється, мені б ваші аналізи. Ну, в общем, а я то, девочки, ж нервничаю, я розплакалась прямо в кабінеті у доктора. Е, Він мене вже до психіатра послав, тому що я реву. Він каже, це, ну, треба йти до психіатра, там туди-сюди. Ліда записалася, він дав скерування, Ліда пішла, записалася, а я вже ревіла, йшла на вулиці. І отаке состояние, і я кажу, Лідочка, на Ліду дуже обиделась. Вийшли на вулицю, а вона ще в кабінеті мені каже, бачите, аналізи хороші, а доктор каже, треба худати. Бачите, аналізи хороші, каже Ліда. Боже, як розплакалася, думаю, вийшла на вулицю, кажу, Ліда, ти одна знаєш, доктор не знає, що до того, як до нього прийти, у мене жменя таблеток. Я випила п'ять таблеток всяких, щоб мені добратися до врача, щоб я могла ногами ходити. Да, розфуфирилась, прическу зробила, нарядилася і пішла до того врача. І він думає, диви, яка здорова баба, тільки товста, а так могла б жити і горя не знати. Ну ти то знаєш, як я до цього прийшла, яка я буваю, ти одна мене бачиш, ти одна е, проживаєш зі мною і бачиш, як мені плохо. І після того я сказала, не піду ні до одного врача більше, ні в яку больницю, ні разу не здам ні одного аналіза. Тому що якщо всі у мене такі хороші аналізи, і я себе так чувствую, значить, що ви про мене думаєте, самі мої в сім'ї, що це я придурююся, а я не люблю, вони прекрасно знають, що якщо в мене є сила, то мене не, ні вложиш, ні посадиш, нічого, бо я хоч і товста, я товчуся цілими днями. Я сьогодні всі пішли на роботу, ось два часа дня я ще з кухні не виходила. На кухні теж на ногах треба товктися. І, коротше говоря, я сказала, більше не піду. Ну, він мені сказав, врач, у вас всі аналізи, всі, що ми платні і безплатні, всякі, сказав, хороші, кроме оцієї же ж кислоти. Квасок отой, чи як він називається.
Мочова кислота чи якось отак, я не знаю, як вона називається. Ну тут було у мене дуже сильно увеличене, і він сказав, треба пити таблетки. Ці таблетки мені назначала вже е, перед цим. Він, мабуть, цей же ж терапевт назначав. А я їх щось випила, у мене якась побочка появилася, і я вирішила, що це на них, і прекратила їх пити. І оце ж він мені опять їх назначив. Дівчатки, випила я на сьогоднішній день півтори бутилочки. Бутилочку вже випила, я не знаю, скільки там таблеток, і другу заканчую. І оце у мене появилися сили, появилось, хоч я й здорова, хоч мені і важко ходити і все, але я можу ходити, у мене є сила, у мене і болі є. Я п'ю одну обезболюючу в день таблетку зараз. Я п'ю там, які мені ще треба, оті рокси, оті все. Ну, от именно, навірно, у мене уменшилась е, кислота оця, і все мені наладилось. Він так і казав. Одна біда може бути, це на оцю кислоту. Надо мені піти здати аналізи. Ну, оці, оцю кислоту я почала пити вже перед днем рождения ще, ну, коли ото я була в больниці, ви знаєте. Так що, дівчата, оце, що я тепер так себе чувствую, так себе веду, це все от той кислоти. Оказ... Я так думаю, хочу піти на днях здати аналізи і подивитися, що там у мене з аналізами. Як кислота, бо всі аналізи у мене хороші, а от именно та кислота, вона зашкалювала дуже щось там п'ятсот з чим-то, чи я не знаю. Так що я вам хотіла сказати, не від того, що ми на дні рождения перегрузились. Хоча хотілося б, що і від того перегрузились, ми хорошо погуляли, все нормально, ну, <clears throat> от кислоти, я думаю, все-таки мені помогло. Так що, дівчатки, отакі в нас справи. Трошки вам сказати хочу по... Питають у мене, всі питають, всі переживають, що у нас як з нервами. Трошечки, дівчатки, аж сьогодні, сьогодні одій... одійшла. Значить, у мене сама страшна була проблема, чого я ревіла і плакала, що мені було важко, треба було шукати житло. Надо нам переїжджати. Нас ніхто не виганяв, нас не заставляли виїжджати. Просто создалась, вони устроїли так, як їм удобно, і создалась така ситуація, що ми в цій ситуації не могли тут оставатися. Із-за того у мене був такий стрес, тому що ми ж дуже довго переїжджали, дуже багато, ну, і грошей вкладали, робили під себе, старалися, і здоров'ячко бігали, старалися. Ми настроєні були тут жити, нам тут дуже нравилось, і ми думали, що це вже останнє, останнє житло, в якому ми будемо По наймах поки щось буде своє. Із-за того в мене був такий сильний стрес, із-за того я так сильно стресувала. І стресувала я дуже сильно за те, що ми жити тут не зможемо, нам треба їхати. А їхати то нема куди, в Закопаном проблематично знайти жилье. Я все время кажу, що роботи валом і з житлом. Якщо та людина, яка робоча, в реставраціях їй є багато що дають. Ну, у нас робота така, що нам <laughs> реставрація ніяка жилье не дасть, по-перше. А по-друге, в нас м, як сімейка, як у Омелька, в нас п'ять чоловік людей. Ми перезвонили кучу об'явлень. Всі дні, які я була в істериці, в переживанні, я не могла ні спати, ні жити, ні думати, ні про що, тому що я переживала, як знайти. Дзвоним, є об'явлення, дзвоним на дві особи. На друге дзвоним, ні, ні, на дві особи. На третє дзвоним, уже не, акт... не активне чи як там. І оце, оця неділя викинула, наверное, несколько місяців із моєї житті з переживаннями, з оцим стресом, з оцим дуже-дуже був великий стрес. А мені страшно, тому що і Вовик уже нездоровий, він теж переносить, він то не подає виду, ну він із-за нас усіх. Проблема в Наташі, він з ума сходить, ну, внутрі переживає, як мужик. Проблема в мене точно так же. Він на мене дивиться, і в нього самого очі, ну, в шокі, він просто дивиться і не може на це дивитися на все. Бо ви ж знаєте, який він у мене. І... А я не можу держатися, у мене було страшне, я не розуміла, де ми будемо жити, як ми знайдемо. Є шістнадцять кілометрів отсюда в Новому Таргі можна було знайти кучу всього, дуже шикарні квартири і набагато дешевше. Ну, шістнадцять кілометрів для роботи не вийде, малого в школу робота, школу не поміняєш. І, коротше, скажете, живіть, жили б тут, як вас не виганяли. Ні, ну, жити ми тут теж вже не могли. Нас і не виганяли, ну і жити ми не могли. Так вийшло, така вийшла ситуація. От. Девочки, і плакала, і Бога просила. Я, правда, надіюся всегда на Бога, молилася Богу. Знайшлася квартира в Закопану. Велика, бачимо по об'явленню. Підходила б нам. Ми вже не шукали те, щоб нам підходило. Ми вже шукали, щоб нас пустили, бо в нас сім'я велика. Ми не кругом проходимо. З дитиною сложнувато знайти. І ось знайшлася квартира в Закопаном. Ліда подзвонила, а він каже, я в Кракові. Я болію. Як зможу, перехворію, приїду, приїду, покажу.
А у нас по п'ятнадцяте число треба платити за квартиру. п'ятнадцятого ми платили тут. Ну і що, і ми не знаємо, плати... у нас не буде грошей і тут заплатити, і там заплатити, і, і, і кауції. Ну, коротше, ви ж знаєте, скільки всього треба. Ой, Господи. Ну, і оце я така була, оце я так з ума сходила. Дівчатки, якщо Господь надумав тобі його дати, то він дасть його тобі. В центрі Закопаного. Я думаю, дуже багато було б желаючих зняти ту квартиру. І вони були. І я переживала за це, що думаю, там надзвонять йому куча людей, бо він не хоче приїжджати за одної людини з Кракова. Йому надзвонять кучу людей, і будуть люди, може, вже ми десяті, і знімуть квартиру, а ми будемо неділю ждемо, надіємося, а він приїде і хтось перед нами її забере. І оцю неділю я сходила з ума. Ну, а більше нема вибору. Я сиділа сутками, ночами, днями я сиділа на усіх сайтах, де можна було щось знайти, і нічого не могла знайти. І каже мені Ліда: мама, позвонив отой дядько. А, Ліда йому один раз написала е, перед вихідними. А він каже: ну, давайте з неділі я вас наберу. І в понеділок, мабуть, він їй подзвонив. Сьогодні у нас що, середа, да, в понеділок він їй подзвонив, що він приїде в понеділок вечором. І назначив їй время, яке треба. Поїхали ми туди, ми не заходили всі, піднялася Ліда і батько. Ми з Валіком сиділи з Богданом у машині, Ліда з батьком піднялася. У нас ще були куча условій для нього, тому що ми не могли, ми тільки заплатили за квартиру і ми не могли, прям там сума прилічна. Сама квартира дорога, а ще ж кауції, а ще оті чічі, в общем, а ми тільки тут заплатили. Ну це великі гроші, це дуже великі гроші були для нас. І у нас були пункти, які ми йому могли предложити, він міг согласитися, а міг не согласитися. Ну, а підемо подивимося вже, як Бог дасть. І через п'ять минут, як вони зайшли в хату, через п'ять минут вибігає Вовик і каже мені: пошли дивитися. Я кажу: Вова, я не буду підніматися. Це, дівчатки, зразу кажу, опять этаж. Не такий п'ять етажів, як я там ходила, третій этаж, но все одно це этаж. Ну нічого, значить, так надо, значить, Господь мені оприділив таку долю, що я должна ходити, бо я сюди переїжджала, я думала, тут буду двигатися більше, а я тут зовсім засіла в хаті, не те, Ну, не та місцевість, де треба ходити. Може, я не хотіла, не знаю. Ну, не, не було у мене тут можливості ходити. Так що я, він, пошли і все, будеш дивитися, бо будемо заключати договор. Будемо е, умову. Я кажу, як умову? Ми ж приїхали, і грошей в нас ще не було, ні грошей, нічого. Ми приїхали тупо подивитися, може, завтра. А він з Кракова, він сьогодні уїжджає. Він приїхав на ніч після роботи, може, чоловік чи як, що приїхав у пів восьмого, ми аж до нього попали вечора. Ну і ми зайшли, подивилися, роздивилися, хлопці приїхали додому, взяли гроші і вечором ми заключили договор. Заключили договор на рік. Заїдемо п'ятнадцятого числа слідуючого місяця. Так ми з ним договорилися, що ми ж вже тут заплатили, і нам треба время ж переїжджати. Як вспоминаю, дівчатки, мурашки по тілу йдуть, що опять оце наша пісня хороша, начинай сначала. Збирати ці гнидники так хорошо, коли мало. А цей раз будемо переїжджати, нічого не візьму. Візьму курточку, два плаття, як з дому виїжджала, все остальне складу і на мусорку винесу. Може, хтось є, дивиться мене отут наші з, Енерго... Ой, з Енергодара, із Закопаного, дівчатки, теплих курточок у мене моїх розмірів великих багато, могла б віддати. Деякі курточки є, ну, вещи мої, які я пооддавала, дуже багато. Зимні сапоги є такі, як лижні, ото такі, знаєте, що зав'язуються, аж дві пари. Комусь, може, недалеко могла б і переслати, ну, тому що не хочу тягнути опять у квартиру, опять засирати, опять тягти куча з собою лахміття не хочу. Носиться те, що в диван, під диванами в мішках лежить, воно не, до, не тронуте, тільки з хати на хату перевозимо у мішках. Ой, бляха. Ну, вообще все. Вроді все рішилося. Сьогодні зустрілися з нашою хазяйкою, з Монікою. Все обсудили, порішали, бо вони ще не знали, що ми шукаємо житло. Вони думали, що ми тут будемо оставатися. І я сьогодні кажу, надо, ну, надо. Вовик, звісно, мій в шокі, бо ну, це й ми їх трошки якось не, некрасиво, що ми з'їжджаємо, надіялися на нас, що ми останемося тут жити. Вовик, звісно, робить, і йому теж не, непонятно, не, не нравиться це. Я кажу, Вова, нравиться, не нравиться тобі. Ну, ми тебе не трогаємо і не заставляємо, оставайся тоді тут. Ну, нам так не виходить. Не так, як догов-, ну, договарювались, не так, як собиралися, значить, буде, ну, ну не можемо ми по-другому. Ми надіялись тільки на такі условия. Тепер по-другому ми не можемо.
Вовик в шокі, звісно. Ну, ми сьогодні вже з хазяйкою побалакали, все рішили. Будемо потихеньку переїжджати. Ще є до п'ятнадцятого числа. І у них можливість знайти когось, пустити сюди когось. І ми вже не можемо нічого змінити, бо в нас вже є умова на руках на год. На сьогоднішній день, що могла вам розказати, дівчатки, те розказала. Більше не питати, більше не требувати. Все. Це все, на що я сьогодні готова. Согласні? Багато хто що знає, багато хто в мене в прямому ефірі питав. В прямому ефірі я нічого нікому не розказую. Заходьте на відео, дивіться на відео. Що можу розказати, те розказую. Що не можу, значить, воно не надо. Мені кажеться, я і так багатенько чого тіліпаю язиком. Фух, дівчата, двадцять минут відео. Такі. Хотіла ж вам пирожки показати. Оце наліплю, наліплю, а потім встану, пожарю. І время вже третій час. Третій час. Цілий день на кухні. І що я зробила? Борщ зварила, Богдана покормила, перемила, Ліда з Валіком приїхали на обід, поїли, перемила. То замісила, то те, то те. Отак день проходить. З пустого в порожнє. А як переїду на нове, на нове жилье, Вовик мені дзвонить, як переїду на нове жилье, буду по-другому старатися з кухнею, не знаю, будемо якось по-другому, може, будемо питатися більш з магазина, ще попробую, щоб менше на кухні, а щоб більше на вулиці. У мене одні мислі на вулицю, на вулицю, а ну, якщо мене не покидає ця мисль, значить, може, колись вона мене доб'є. Так що все-таки хочу на вулицю. Надо мені до Вовика перезвонити. Все, дівчатки, дякую вам за підтримку, мирного неба, здоров'ячка, всього вам самого найкращого. Я думаю, ви мене з полуслова розумієте, читаєте між строк, що я хотіла сказати. Всім вам дякую і бажаю всього тільки хорошого. Сейчас позвоню, бо він опять вривається, і буду жарити пирожки. Я у кінці пирожки пожарю, покажу і бувайте. До зустрічі.
Ой, рука болить, не можу. Оце так у суставі рука болить. Я двома руками кофе пить. Як я буду пироги їсти? Двома руками.
Поставив перед собою тазичок. Я йому не казала, що будуть пироги сьогодні.
Приїхав з роботи, а вона мене з пирогами і з борщом зустрічає. Я кажу: велике спасибо. Буду їсти з апетитом. Ну, у мене ще тона угля. Бо завтра дощ, післязавтра дощ. Я його той вроде бы накрив, ну воно все одно низ буде затікати. Я його зараз сухеньким занесу, бо погода хороша вже зміни- і зміниться. А якщо я наїмся, ну, полумисок це для мене мало борща. Та ще з пирогами, ну куди ті мішки тягать? Ну правильно. Так як я ось о кофійочку вип'ю і піду по-молодецьки.
Бо чотири часа він ще сьогодні не їв.
Тону за двадцять минут, тона двадцять минут. Ходить недалеко, метрів двадцять, п'ятнадцять-двадцять.
По ступенькам просто.
Да, ото туди. І все. І тоді я як сяду, а може й ні, може ще закопаєш у пів дев'ятого по вечері.
Сяду.
Ну, діло в тому, що е, їсти то надо, ну не завжди воно й полезне. От є такі то хвороби, то ще що лічаться голоданням. Так що я ото кой-коли лічуся голоданням. А вдруг мене то я возьму, то проголодаю і все. Я не голодаю, мені просто не хочеться. Зачем я його буду їсти? Ні, ну зараз хочеться. Пирожки, я знаю, що це добрі, а з борщиком пирожки це в два рази добре. Пробуйте, і вам повезе. Пока-пока.